Сабіна працювала прибиральницею у дворах свого району. Гроші платили небагато, але хоч щось. Їй із 30-річним сином доводилося тулитися у маленькій квартирці. Дружина вигнала Леона, сказавши, що вона ще молода і не хоче обтяжувати себе, живучи з інвалідом. Сабіна мріяла переїхати в село, де можна було б поправити здоров'я Леона. Одного ранку, підмітаючи двір, жінка побачила якусь шафу. Меблі не виглядали наскільки зношеними, щоб їх викидати. Прибиральниця озирнулася. Не помітивши нікого навколо, вона відкрила шафу і мало не зомліла. Хтось залишив у ній згортки із грошима. Тепер Сабіна точно купить дачу, адже кошти на це вона знайшла. Але ж ні. Думки про те, що хтось міг забути ці гроші і зараз плаче через це, не давали їй спокою. Не могла Сабіна просто так забрати чуже. З під'їзду раптом вийшов вічно брудний алкоголік Віллі. Побачивши прибиральницю, він попрямував назад. Не хотілося йому із нею стикатися. Востаннє, коли вони компанією випивали у дворі, Сабіна їх розігнала віником. «Віллі, іди сюди», – гукнула вона його. «Чого тобі?» – пробурмотів Віллі. «Ти не знаєш, хто цю шафу виніс на смітник?» – запитала прибиральниця. Чоловік придивився. «А як же? Знаю», – відповів він. «З третього поверху забирали у пані однієї. У неї, здається, дитина хворіє, а вона саме ремонт затіяла, поки дочка в лікарні буде. Ну що, належить мені премія за інформацію, а, Сабіно? Зараз я тобі заплачу премію», замахнувшись на Віллі, прогрозила жінка, і той вилетів із двору. За 5 хвилин Сабіна стояла біля дверей господині викинутої шафи. «Доброго ранку. Я Сабіна Мейєр», – промовила вона, коли жінка відчинила двері. «Здрастуйте, а я вас знаю. Ви ж наша прибиральниця», – відповіла Лаура. «Заходьте. Ми якраз із Кларою чай пити збиралися». «Мені та якось незручно, я зараз не в найкращому вигляді», – зніяковіла Сабіна. «Нічого страшного, ми ж сусіди», – усміхнулася Лаура. Жінка прийшла на кухню слідом за господинею. За столом Сабіна поцікавилася. «Скажіть, ви нічого не викидали останнім часом?» «Викидали. У нас була зайва шафа». «А в шафі нічого не було?» «Та ні». «А це?» – простягнувши пакет, запитала прибиральниця. «А звідки він у вас?»
Лежав у шафі, пояснила Сабіна. Молода жінка стривожено покликала дочку. Кларо, це ти пакет у шафу поклала? Мамо, ну ти ж його ховала всюди, от я й вирішила його подалі заховати, пробурмотіла п'ятирічна дівчинка, глянувши на Лауру своїми блакитними очима. Ти розсердилася, мамо? Та ні, Кларо, що ти? Іди поки пограю у своїй кімнаті, а ми із тіткою поговоримо. Добре, мамо, защебетала малеча. Треба ж і ляльку Софі нагодувати. Від Лаури Сабіна дізналася, що її дочці залишилося зовсім недовго. Лікарі поставили невтішний діагноз, і молода жінка як могла боролася за життя маленької Клари. Про те, що сталося, Сабіна не розповіла синові. Минуло півроку. У свій вихідний мати поралася на кухні з млинцями, а син дивився телевізор. Раптом хтось постукав у двері. Мамо, ти нікого не чекаєш? Крикнув Леон Сабіні. Ні, але, можливо, Ліза зайшла із новинами, поспішивши відчинити, відповіла жінка. На порозі стояла Лаура з дочкою. Це ми. Пустите нас на чай? Весело запитала дівчинка, крутячи в руках тортик. Звичайно, проходьте, запросила їх Сабіна. Із сусідньої кімнати на інвалідному візку виїхав Леон. Лаура не надала значення його хворим ногам. Вона привіталася з ним як зі звичайною людиною, чим Леон був дуже здивований. Дядечку, а ти мене покатаєш? Запитала його Клара. Ну, сідай, підхопивши дівчинку, посадив її Леон. Жінки прийшли на кухню. Як вона? Запитала Сабіна, поки молода мати розгортала торт. Усе добре. Провели операцію, відповіла Лаура. Тільки у нас є одна проблема. Лікарі рекомендували їхати в село, щоб відновити здоров'я. У нас є велика дача, але ми боїмося жити там одні. Хотілося б знайти компаньйонів. А ми з мамою не підійдемо? Підморгнувши дівчинці, поцікавився Леон. Знаєте, ми були б тільки раді, вигукнула Лаура. От було б весело. Погодилася Клара, а потім засміялася. А ми з дядечком Леоном ледь у телевізор не врізалися, мамо. У селі все було інакше. Свіже повітря, поруч озеро, де Леон любив рибалити зранку, лісова галявина з суничними полями. Сусіди Лаури допомогли із городом. Якщо раптом води не буде, можете брати із нашого колодязя, сказала баба Грета. Усе літо Сабіна допомагала синові робити зарядку. Клара не залишалася осторонь, нагадуючи дядечкові Леону про щоденні вправи.
І якось чоловік відчув якусь біль у ногах. "Мамо, мамо, там, здається, щось тріснуло", – вигукнув він, коли вони вкотре займалися фізкультурою. Клара зраділа. "Дядечку Леоне, ти скоро ходити почнеш, і моя мама вийде за тебе заміж". Із своєї кімнати вийшла Лаура, і вона урочисто заявила: "А ми не будемо чекати, поки Леон встане. У нас через 2 тижні весілля". Наприкінці серпня молоді розписались. Весілля зіграли скромне, запросивши тільки друзів і близьких знайомих. Сабіна була щаслива. Як же вона раділа, що не забрала той пакет із грошима собі. Тепер у неї була і дача, і найкраща у світі невістка.